Так, ну що, починаємо з кріплення. Приїхало кріплення сьогодні. Забрала дружина із нової почти. Короче, такі ось шпильки з нержавіючої сталі. десять, ну, товщиною десять міліметрів. Вони йдуть ось з гайками нержавіючими, е, прижимка, пластмаска до профіля і такий ось штиряка у крокву. Бо, ну, теж надивився відео і дивлюсь, що ставлять на з нержавіючій сталі і обикновенні оцинковочні. Звісно, це трошки дорожче, ну, в принципі, не набагато, ну, ну дорожче. Ну, ну, я думаю, я не пожалкую, що використав іменно ці. Зараз підемо використаємо. Зайдемо зараз в наш гараж. І я тут вже приготувався в гаражі. Цей, в гаражі вже. Так, беремо, коротше, цю шпильку таку просту, типа, просту. І пробуємо гнути. Що воно? Ну, просто я хоч, поп- хоч попробую, яке усилие. Ну, та, вообще, ну, усилие, блін, буквально два-три кілограма. Вона згинається ось елементарно. Геть усе. Усилие, ну, п'ять сантиметрів ось я взяв, примерно п'ять-шість сантиметрів. І зараз так само зажимаю з нержавіючої сталі. Я знаю, що болти з нержавіючої сталі точно набагато крепші. Ми навіть зараз як купляю всі болти, десь якщо що, то на ответственні міста не ставлю десять і дев'ять, а ну, типа з нержавіючої сталі. Ну, десь так примерно зажимаємо зараз. Блін, трошки незручно. Ну, а ну. Я вас придержу отак, а тут зажму. Десь такий самий вильот. Зараз попробуємо зігнути цей, цей болт. Так, нержавіюча сталь. Ну, дивіться. Ну, точно, я, я вже це усилие, і вона взагалі не гнеться. Щоб зігнуть. Зігнуть. Ну, усилие, блін, до десяти кілограм по відчуттю. Оце, бачите, і то вона не гнеться. Чуть-чуть там щось трошки. Назад її трохи вирівнюю. Ну, в разів три точно крепше. І я думаю, що і нержавійка, чим хорошо, що вона не лопає. Ще одне, що нержавійка не лопає, вона в'язка. Я думаю, що моє рішення оправдає. Так що. Бо, бо з нерж- з нер- нержавійка це сила. Нержавійка в'язкий метал. Він, по-перше, якщо е, через роки можна розібрати буде, бо так років десять пройде, мало ли що щось мені захочеться панелі поміняти, чи ну, взагалі якусь зміну внести, то за десять років е, оцинковка, хай би, як би вона там не була хороша, ну її, коротше, роз'їдає це все діло. Так що, так що беремо, ставимо на нержавійку. Нержавійка ось гайка, нержавійка. Це ще буде, я б сюди, б- я б ще б сюди поставив по дві шайби. Ну, тобто між це кріплення, може, поїду куплю.
Просто на десять усилені шайби. Щоб самий, як він називається, ну, коротше, цей профіль під сонячні панелі. Ну, хто розуміє, і про що я маю в виду, там сорок один на сорок один він йде. Так що вам таке коротеньке відео. Коротше, поїхали, будемо на днях устанавливати.